Привіт! Я Яснім. Я Марія. Я Ксюша. Ми навчаємось в Лованівському професійному ліцеї. За професією офісний службовець бухгалтерія. Адміністратор. Історія бухгалтерського обліку налічує 6 тисяч років. Облік називали таємницею богів. А цифри до цього часу сакральний елемент буття. Що сама бухгалтерія зароджується з появою перших держав насамперед в Єгипті? По-перше, чиновники фараона мали чітко знати, який розмір податків можна зібрати із населення та як розподілити це майно. А по-друге, уявіть собі такий нюанс. Звичайно, що величні єгипетські піраміди це величний інженерний та мистецький витвір. Але уявіть собі, який обсяг матеріальних ресурсів обертався на подібному будівництві. Скільки людей там було задіяно, яких треба було нагодувати, забезпечити житлом. Та заряддям праці деяким видати винагороду. Так що без досідницького обліку ми навряд чи могли б милуватися цими надбаннями люста. у давній Індії існували фахівці, які займалися обліком ведення сільськогосподарського воробництва. Але як самостійний вид діяльності постачання бухгалтера з'явилася в 15 столітті. Батьком сучасної бухгалтерії вважається Лука Пачолі. В 1494 році він описав процедуру судову ведення бухгалтерського обліку, зведення, а також всі поняття та терміни, які потрібні для роботи бухгалтера. Бухгалтер походить від німецьких слів Буч, книга і халтер «тримач». Назва професії дуже точно відображає специфіку роботи в епоху середньовіччя. Адже в ці часи дані про надходження матеріальних і грошових коштів записувалися в спеціальну книгу. Як свідчить історичний факт, першою посадовою особою, яка одержала звання бухгалтера, був Христофорів Штрейхер, Діловод Інбурзької рухової палати у Німеччині до 1498 року. Особи, які наз... займалися веденням рахунків, книг називали писем. Термін «дебіт» і кредит ходять з латинської мови. «Дебіт» означає він повинен, а кредит означає він вірить. Значення символів на гербі бухгалтерського обліку. Сонце освітлення бухгалтерським обліком фінансової діяльності. Ваги, баланс, права бернулі символ того, що облік буде існувати вічно. Термін дарві декрет. Ходять з латинської мови. Дерби означає він повинен», а тебе означає різбі. Можна поділити на щирі школи. Кожна з яких практикує свої підходи роботи італійської, німецька та англійська. Бухгалтер – це не тільки цифри, облік та підрахунки. Серед людей. Вали у бухгалтерії і дуже багато відомих людей, які здобули собі популярність у зовсім інших сферах діяльності. Відомі діючі України теж починали свою діяльність в професії бухгалтер. Це наш третій президент Віктор Юшин, 1954 рік. Президент України з 2005 по 2010 рік. В середині 70-х років працював помічником головного бухгалтера в колгоспу Івано-Франківській області. Олексій Потапин Потап український продюсер, автор і виконавець пісень, режисер, сценарист, композитор, телеведучий. Наталія Пучинська українська естрадна співачка, режисер, народна артистка України 2004 рік. Created using Палтон. Символів на гербі бухгалтерського обліку. Сонце – освітлення бухгалтерським обліком фінансової діяльності. Ваги, баланс. Трева бернулі символи того, що облік буде існувати вічно. Термін і кредит Ході з латинської мови. Дерберт означає він повинен, а кредит означає він бізнес. Бугалтерію за його мета може поділити на чотири школи. Кожна з яких перепрактикує свої підходи і роботи. Бухгалтер це не тільки цифри, облік та підрахунки. Серед людей, які працювали у бухгалтерії, є дуже багато відомих людей, які здобули собі популярність у зовсім інших сферах діяльності. Відомі діючі України теж починали свою діяльність в професії бухгалтера. Це наш третій президент Віктор Юсенко 1954 рік, президент України з 2005 по 2010 рік. В середині 70-х років працював помічником головного бухгалтера полгоспу Івано-Франківській області. Олексій Потапин. Пота, український продюсер, автор і виконавець пісень, режисер, сценарист, композитор, телеведучий. Наталія Бучецька українська естранна співачка, режисер, народна артистка України 2004 рік. Я Марія. Я Ксюша. Ми навчаємось в Голованівському професійному ліцеї. За професією офісний службовець бухгалтерія. Адміністратор. Історія бухгалтерського обліку налічує 6 тисяч років. Облік називали таємницею богів. А цифри до цього часу сакральний елемент буття. Що сама бухгалтерія зароджується з появою перших держав насамперед в Єгипті. По-перше, чиновники фараона мали чітко знати, який розмір податків можна зібрати із населення та як розподілити це майно. А по-друге, уявіть собі такий нюанс. Звичайно, що величні єгипетські піраміди це величний інженерний та мистецький витир. Але уявіть собі, який обсяг матеріальних ресурсів обертався на подібному будівництві, скільки людей там було задіяно, яких треба було нагодувати, забезпечити житлом. Та заряддям праці деяким видати винагороду. Так що без дослідницького обліку ми навряд чи могли б милуватися цими надбаннями людства. В у давній Індії існували фахівці, які займалися обліком ведення сільськогосподарського воробництва. Але як самостійний в діяльність постачання бухгалтера з'явилася в 15 столітті. Батьком сучасної бухгалтерії вважається Лука Пачолі. В 1494 році він описав про судово введення бухгалтерського обліку, зведення, а також всі поняття та терміни, які потрібні для роботи бухгалтера. Слово бухгалтер походить від німецьких слів Буч, книга і халтер «тримач». Назва професії дуже точно відображає специфіку роботи в епоху середньовіччя. Адже в ці часи дані про надходження матеріальних і грошових коштів записувалися в спеціальну книгу. Як свідчить історичний факт, першою посадовою особою, яка одержала звання бухгалтера, був бухгалтер Христофор Стрейтер. Діловод Інбурзької вихової палати у Німеччині до 1498 року. Особи, які займалися веденням рахунків, книг називались писарями. Термін Debit і Credit походить з латинської мови. Девід означає він повинен, а «кредит» означає він вірить.